Восьмикласник 12-ї школи не дав списати своєму однолітку, за що отримав закриту черепно-мозкову травму та інші наслідки побиття. Що про це розповідає мама потерпілого хлопчика, школа та у поліції? Дивіться у матеріалі.
Сталося це 21 вересня. Це був перший навчальний рік, тому що у нас не було готове укриття, щоб діти вийшли на офлайн. В той момент, як тільки ми прийшли сюди на місце, я зателефонувала папі нашого однокласника. Я сказала, сталася така подія. Він сказав, це якісь хлопці проходили повз, мій дитина так сказала. Я кажу, ну як це повз, якщо ваша дитина з ними прийшла? А він каже, що ви починаєте, синяки тільки прикрашують наших дітей. Я кажу, ну вашої дитини волосина навіть не впала, а моя обличчя нема, живого місця не було. А він каже, мамочка, ви сильно драматуєте. Якщо вам потрібно маски, ми вам купимо. І на цьому телефон він просто поклав телефон. Потім другий раз ми зустрічалися з ним вже коли була комісія в школі, коли нас зібрали всіх. А він сказав, що батьки дуже збільшують те, що дитинка полежала 2 тижні, тут нічого такого немає. Я спитала ж однокласника, чому ти це зробив? Він каже, да, він мені надавав списувати домашнє завдання. На нього так його папа подивився, каже, ти ж мені зовсім інше казав. А він каже, ну, я говорю, ти їх привів? А він такий, да, я попросив. То папа той здивувався, сказав, я тепер буду спілкуватися тільки з адвокатом, розвернувся і пішов. Більше ми ніяк з тими батьками ми не спілкувалися, вони не виходили на контакт і взагалі ніде ніхто нічого. Так що не вибачалася тільки школа за те, що стався цей інцидент. Все, більш ніхто нічого. Оцей однокласник писав в Viber і в Телеграм, що ти будеш сідати, допомагати мені з домашнім завданням. Моя дитина каже, ні, не буду. І він оце періодично кожного дня писав. Там, звичайно, були і нецензурна лексика, і погрози, якщо ти не будеш, я буду своїх кентов приводити. Ну, це, як вияснилося, дитина моя не сприйняла це всерйоз. І 21-го вийшли, були на заняттях. В школі він теж підходив і казав, що давай сідай, мені треба, якісь тести були. От в перший же день були якісь тести. Він каже, ні, я не можу сказати, моя дитина ділиться. Но чомусь от цього однокласника він, не знаю, не хотів, можна так сказати, ділитися. І він йому прислав на одному ж з уроків голосове, де і написав, що в мене прийде 17-річний кент, який тебе все змусить давати мені списувати. І голосове. Після школи 16:05 моя дитина вийшла, присіла, тому що я телефонувала. Він присіла і підійшло сразу. Він каже, да, ми виходили, було багато людей отут, хлопців конкретно. Підійшли п'ятеро, отак обступили мене. І один з них взяв газовий балончик і почав погрожувати, що ти такий розумний, що це ти ображаєш свого однокласника, треба допомагати. А дитина моя убрала, сказав, на що ти використовуєш цей газовий балончик. І ці четверо сразу почали бити. А як потім вияснилося, це було Декілька, 2-3 з 26-ї школи і з ПТУ. Діти були від 14 до 16, це тих, хто знайшли, але двох 17 так і не знайшли. Не знаю, в зв'язку з чим цих двох не знайшли, ті, хто теж були учасниками цієї бійки. Вони його били постійно, бились об забор, це ж те, що я писала тут. І в якийсь період, хоча дитина каже, що мама, проходили люди, ніхто не звертав. Якась там бабуся сказала, що ви, хлопці, робите, а так ніхто не звертав уваги. І тільки якийсь проходящий чоловік такої середньої структури підійшов, сказав: хлопці, що ви робите? Говорить, дитина, що моя, що ніхто не реагував на це. І потім він вже оттаскував, і я коли двох чи трьох оттаскав, то вже інші сказали, ну нічого, ти ще про нас згадаєш. І все. Потім ці однокласники, які були поряд, тому що з ним вийшли ще два однокласники, які були свідками у нас і є свідками, що хто бив, що бив, вони були, узнавали, були на дізнаванні. Мою дитину привели однокласники два, тому що він сказав, що один останній там один удар наніс хлопчик такий, мого сина 50 кілограм, а там 90. І він коли наніс, він каже, мама, мене почерніло в осах, почало шуміть, і хлопці привели. Вони привели, і я говорю, що сталося? Тому що він був весь розпухший, хоча скільки тут 2 хвилинки дойти. І ми повернулися сюди, ми визвали зразу швидку, ми визвали поліцію, швидка приїхала, сказала, в нього почалася тошнота, в нього все чорніло, глаза позапливали, ну все пухло це. Врачі сказали, тут струс мозку, черепно-мозгова, терміново в лікарню. Вони поїхали в лікарню, нас поліція допитала, і ми поїхали потім в лікарню.
Дане кримінальне провадження надалі розслідують Кременчуцьким районним управлінням. Відповідно, проведено ряд експертиз, проведено слідчі дії, встановлені всі учасники даного конфлікту. Зараз і слідчі, і, скажімо так, потерпіла сторона мають свій юридичний захист, адвокати, які працюють, вивчають справу. Попередня інформація, учасники, які наносили тілесні ушкодження, їм 14-15 років, вони не досягли віку кримінальної відповідальності. Але на сьогодні є ряд клопотань, які зараз виконує слідчий. Процесуальне керівництво за кримінальним провадженням здійснює Кременчуцька окружна прокуратура. Поки що кримінальне провадження в рамках розслідування. Якщо беремо статистику, навіть за минулі 2 тижні в Кременчуці ми маємо 4 факти конфліктів між підлітками. Значно зменшився вік, коли діти конфліктують, і це тягне за собою тілесні ушкодження. Від 8 до 13 років потерпілі є заяви, які наразі також Розслідується нашими слідчими. Хотілося б нагадати батькам, що інколи ці конфлікти виникають в навчальних закладах, поза навчальними закладами. Діти, ну, скажімо так, трішки засиділись вдома, вони дуже енергійні і активні, що в подальшому тягне певну агресію і тягне за собою нанесення тілесних ушкоджень. Проговоріть з дітьми їхню поведінку.
Після лікарні в нас було 2 тижні лікування. Ми на другий день нам видали на судмедекспертизу дізнавач. І після цього ми місяць її взагалі вона трубку не брала. Вона весь час, то вона хворіла, то як ми приїжджали в поліцію, можна звернутися, ну, поспілкуватися. Вона передавала через чергових, що я зайнята, скажіть, що я хворію, я зайнята. Ми взагалі ніяк не могли. І потім ми ж пішли до ювенальну службу, тому що, ну, як директор школи сказав, що йдіть в ювенальну, тому що займається ювенальна. Ми прийшли і коли ж буде справа, дитина лікується. А він каже, у вас займається дізнавач, і я не вправі займатися цим. Я говорю, як знайти цих кривдників? Він каже, ви заходьте в соцмережі і шукайте. От як знайдете, ви нам допоможете. Коли прийшов місяць, ми звернулися до прокуратури, дізнавач зразу нам зателефонував на допит, і я кажу, а ви знайшли когось? А вона каже, а як ви собі це уявляєте? Я що, з центра буду їздити з 20 з поліції сюди шукати їх? Ні, хай на місці шукають. Я говорю, так а на місці сказали, що це ваша справа. Ну, ви розумієте, ну, таке в нас законодавство. Все. І після прокуратури, чесно, через 2 дні нам зателефонували і сказали, знайшли троїх з них, провели допит, і ці хлопці зізналися, що один там наніс 5 ударів, один 3 удари. Той, що саме максимальний йде на відео зафіксовано, він сказав, я просто рядом, поряд стояв. Я кажу, як же він поряд на допиті, якщо видно на відео? Ну, так сказав. Ну, так і сказали. Потім ми звернулися до Москалика відділу освіти, він сказав, що ваш булінг був, тому що кібер, ми ж і по смс-кам він написав, і в школі вимагав, і булінг, тому що багато осіб було. Ми написали, від школи ж нам прийшли, написали на про булінг, нам відмова, то що це конфлікт між двома хлопцями. То що п'ятеро, вони нам просто відмову написали.
Цей інцидент відбувся в вересні місяці, 21 числа. Відбулася бійка між дітьми мого навчального закладу, нашого навчального закладу, пробачте, і закладу нашого міста. Вона відбулася бійка за межами, за територією закладу освіти. Мені ввечері зателефонували, сказали, що ось відбулася така подія. Ми спочатку, які наші дії, чи писати в поліцію, чи не писати. Нам було повідомлено, що не треба писати нам в поліцію. Чому? Тому що відбулося за територією закладу освіти. Тим більше, якщо батьки все рівно будуть писати заяву в поліцію, то цей інцидент все рівно буде зареєстрований. На наступний день після інциденту ми провели засідання Ради правопорушень.
Де були запрошені учасники даного конфлікту. Вислухавши всі доводи, ми поставили на внутрішній облік як дитину, яка схильна до правопорушень, ну, на внутрішній шкільний облік. От, поставили одного з учасників. В принципі, на той момент ну, все, так сказати, і закінчилось. Наші дії, в принципі, закінчились. Але потім, десь через місяць, до нас звернулися батьки потерпілого з приводу того, що був булінг, з приводу, ну, булінг на її дитину. Ми також зібрали всі матеріали, провели також засідання. Наша комісія визначила, що це був не булінг, а конфлікт. Але ми не є настільки спеціалістами, компетентними в цьому напрямку, в цьому питанні, тому направили листи в поліцію, про що було таке звернення, і у службу справ та сімей з приводу даної ситуації. Відеокамери є, вони проглядають, ну, скажімо так, є мертві зони, але переглядають майже усю територію навколо. Але був запит від поліції, пізніше ми видали диск з усіма записами, але він ніяк, я думаю, не допоможе. Чому? Бо іменно на ту територію, де відбулася бійка, у нас направлена тільки одна камера, і вона не проглядає те, що там відбулося. Це була весна, було листя, і дерева просто загородили іменно те, що відбулося за територією.
Потім ми звернулися до начальника слідчого, до начальника поліції. Вони нам сказали, що ми все розберемося, будуть допити з психологами, будуть допити нормальні, адекватні. Буде слідчий експеримент. Чесно, наобіцяли багато і на цьому все зупинилося. 4 місяці пройшло. І ми оце кожного місяця, знаєте, раз в місяць звертаємося, потім опять 2 місяці пройшло, ніякого слідчого дізнавач не телефонує. І я зрозуміла, що треба наймати адвоката. Ми найняли адвоката. Саме, знаєте, що ми пройшли судмедекспертизу після 2 тижнів, то пройшовши місяць, я питаю, а що ж у нас по судмедекспертизі? А дізнавач каже, така я ще не подавала, ще не витребували, ми тільки після звернення до начальника поліції дали розпорядження, витребували історію хвороби і зробили судмед на протязі 2 днів. Висновок судмедекспертизи легкі телесні, тому що нам спочатку казали, що це середні, ну в зв'язку з військовим станом змінили нормативи, і якщо у нас нема переломів, то який би стан дитини не був, це легкі середні. Хоча в нас і на перше нам ставили від Відшарування сітчатки, у нас настільки були очі побиті дуже. І в нас цей хлопчик, що такий масивний удар, у нас була вмятина. Нам сразу, ми тільки в лікарню приїхали, нам зробили рентген черепа, тому що була підозра на пролом черепа. В нас били тільки по обличчю. По обличчю били, і спина, оця решітка в нас, то в нас, мабуть, 2 тижні була решітка на спині. Оце синє, тому що навіть фіксувала судмед через 2 тижні жовті такі прям полоси на спині від запору. Травми голови, да, в нас 2 ока, в нас контузія, це ж забої цих очей, у нас м'які тканини, в нас до сих пір вже пройшло 4 місяці, в нас відбита брова, у нас до сих пор відновлюється підкожна тканина, тому що ми і ходимо і до психолога, тому що у нас дитини дуже сильна психологічна травма. Дитина з школи, коли виходить, їй постійно кажеться, що зараз її будуть бити, постійно хтось стоїть якісь чужі люди, діти на території школи, він вважає, що це знову будуть бити. Тому що коли вони уходили, вони сказали, ми все одно, ну, тебе ще знайдемо, все одно ми буде по-нашому. А ми ходимо до невролога постійно на лікування, ми до окуліста ми робили декілька разів уже і МРТ, і УЗІ очей, тому що цей окуліст, і зразу як нас ми тільки прийняли, вона сказала, тут з очами дуже складно. І ми це кожного місяця робимо, тому що вона хвилюється, що ну, не там якось, вони коли робили УЗІ, що отслоєння, воно поворачується якось яблуко, і от воно може проявитися через місяць, через два. То ми оце ж наблюдаємося. А через 2 місяці, коли така бездіяльність, дитина сонлива, дитина втомлюється, дитина постійно, мама, мені погано, були симптоми, у нас постійно 2 місяці так і турбує, ми в невролога на Павлова стоїмо, і він нам, то ми постійно на ліках, я говорю, ну це щось ненормально, що 2 місяці, а в нас постійно нам погано, ліки приймаємо. І він каже, сходіть, зробіть МРТ, тому що ми пропонували зробити ще в лікарні, але нам сказали, ну а на що, ну тут видно черепно-мозгова, тут МРТ, ну вам нічого не покаже, те саме, як і було. В результаті ми робимо МРТ, і в нас показується оця кіста. Ми йдемо до невролога, а вона каже, що кіста ця, що вона виникає при травмах, і ця частина мозку відмирає, і вона капсулюється. І вона, я говорю, ви можете дати заключення, що це після травми здійснено? Вона каже, ні, тільки на протязі 3 місяців ми зараз інтенсивно лікуємося, і через от нам в лютому треба пройти МРТ, і вона дасть заключення, що від травм чи не від травм. Нам відкрили спочатку 125-ту нанесення легких телесних ушкоджень. Потім, після звернення в прокуратуру, вони сказали, що це було громадське місце, вони тут дуже кричали, вони нецензурну лексику, вони громадський порядок нарушали. І треба перекваліфікувати на хуліганство. На 128, якщо я не помиляюся, адвокат більш компетентний в цьому питанні.
На даний час опитані троє нападників. Це неповнолітні віком 14 і 16 років. От, і ми звернулися до дізнавача з клопотанням про зміну кваліфікації кримінального правопорушення, оскільки в їхніх діях є склад не лише легких тілесних ушкоджень, а й були вчинені хуліганські дії. Це було здійснено біля приміщення 12-ї Кременчуцької гімназії. Ми звернулися до прокуратури, але прокуратура нам безпідставно відмовила. Хоча на даний час в матеріалах кримінального провадження є всі докази, є пояснення свідків, учнів школи цієї 12-ї, є також відеозапис, на якому підтверджено, що дані особи, їх троє лише опитано, але насправді відеозапис підтверджує, що їх було п'ятеро. Вони не тільки наносили легкі тілесні ушкодження, але і також вони при цьому порушили громадський порядок, оскільки була використана нецензурна лайка, і свідками цього були не лише учні, а й сторонні особи. Нам Кременчуцька окружна прокуратура відмовила, потім ми звернулися до суду, суд теж відмовив. На даний час ми звернулися з клопотанням про призначення додаткової судово-медичної експертизи, оскільки було зроблено після нанесення тілесних ушкоджень МРТ, і в нього виявлено пошкодження головного мозку, тобто церебральна кіста. На даний час ми чекаємо результатів даної експертизи, і потім уже відповідно, я маю надію, буде змінена кваліфікація, і дані нападники понесуть відповідальність. Дані особи є неповнолітніми, їм 14-15 років, вони не підлягають відповідальності за легкі тілесні ушкодження. За хуліганство є покарання від 5 років позбавлення волі і також 5 років обмеження волі.
В нас зразу після прокуратури змінили дізнавача і змінили на іншого. Цей дізнавач взяв відповідні листи зі школи, що так, це було порушення громадського порядку, були свідки, які це, і направили на прокуратуру. Потім в кінці грудня нам призвонює адвокат і каже, що нашу справу знову повернули дізнавача, закрили хуліганство, повернули на 125-ту, і що в нас звичайні легкі телесні. І сказали, що навіть адмінки не буде, адмінпорушення, тому що тут нічого нема з підстав складу звинувачення, я не знаю підстав. І наш адвокат каже, ми будемо оскарження давати. Ми подали скаргу на дії, чому не перекваліфікували.
Її не допустили до залу суду, і суддя Зоріна розглядала це, і нам зразу дали ухвалу, що відмова. Хоча на руки вони до сих пор ухвалу за оце вже 3 тижні не дали. Нам по телефону зателефонували, сказали, що ні. І зараз ми подали на зв'язку з виявленою кістою, подали на домедичний обстеження, розгляд по цій справі і забрали наші медкартки з народження. І зараз судмедексперт визначає, ця кіста в нас в зв'язку з травмою чи ні. Після нашого звернення в прокуратуру до нас буквально через 2 дні прийшли працівники з служби справ дітей, з служби соцзахисту дітей і почали перевіряти наші умови проживання, як дитина, де в нього кімната, які в нього є речі. Потім ми написали, навірно, листів 10 пояснювальних в зв'язку з цим. Нас питали, чи точно наша квартира, чи точно ми тут проживаємо, чи діти тут прописані, чи діти всім забезпечені, чи ми не алко-наркозалежні, який у нас дохід. Тому що я говорю, чому такі задаєте питання? Я перший раз з цим зіткнулася. А вони кажуть, ну якщо вашу дитину б'ють, значить вона соціально не захищена, значить вона погано одягається, або вона погано виглядає, або вона, значить, не доїдає. Чому спровокували цей конфлікт? А я кажу, так били п'ятеро, не один же на один, наприклад. Говорю, чому тих не перевіряють? А він каже, ні, коли б'ють, вони, значить, соціально впевнені, все, ну, люди, дитина впевнена, а ті, хто не може за себе заступитися, значить вони не впевнені. На моє питання, чи перевіряли тих кривдників, вони сказали, ні, нащо? Коли дитина може за себе вступитися, їх перевіряти не потрібно.